А по сушарці якісь проблеми були під час роботи, там, які довго треба було вирішувати?
Та, в принципі, сушарка нова, тому проблем з нею, в принципі, не було ніяких.
Ну, ви самі нею керуєте, да? Чи якийсь оператор, який слідкує?
Так. Ні, я сам нею керую.
І сушите світловий день чи вночі теж?
Круглі сутки.
Це буде.
Якщо є об'єм, заходимо і
Ну, а так, щоб запустити її, скільки часу треба, щоб вона розігрілась?
розігрівається сама камера швидко, там декілька хвилин і вона вже доходить, а там ж температура зерна
Які ще варіанти дивились зерносушарок?
українського виробництва. Чи, ну, ні, не дивились.
Ну, взагалі.
Просто вже якби зупинилися на цій та все.
Угу. Ну, ви знали хлопців, да. А вони обслуговували ту зерносушарку попередньо у вас?
Да, вже так.
Да.
Все, в принципі, тому з ними проблем не було.
Яку гарантію дають на зерносушарку?
3 роки гарантії і рік на електрообладнання.
Досить непогано. 3 роки гарантії. Зараз рідко хто дасть, особливо український виробник.
Ну, виробник, можна сказати, достатньо молодий, тому вони заохочують клієнта.
<laughs> А скільки вона обійшлась вам? Це 12 тонна.
55 по перерахунку.
А газове обладнання?
Окремо. У мене так як воно було від попередньої сушарки.
А, воно у вас ще залишилось.
Да, це від і шнеки, це вже теж все окремо. Це сама сушарка, тільки ціна.
Ну, а вони як? Вони приїжджають і потім уже довстановлюють до вашого обладнання, да?
Так.
Якби інтегрують до того, що у вас є.
Так. Це у нас шнеки в нас були куплені ще в попередньому році, тому вони в нас були. Ми обговорили з ними, як воно що має бути. І вже так само вони ще там зробили щитову під ці шнеки, автоматизували їх, погодили, і хлопці приїхали, зробили.
Окей. Зрозуміло. Все, дякую вам, що поділились. Так, в цьому році як ви відчуваєте, яка буде ситуація?
Хто його знає, яка воно буде.
І з зерном коли прогнозують? Ну, зараз же ж пішло вверх ніби.
Воно незначно пішло, але прогнозувати ніхто не може, бо ніхто не знає, що на завтра чекає.
Ну да.